От зайшли на оглядову площадку біля Бейкерсфілда. Саме оглядова площадка поля, де качають нафту. Зараз попробую збільшити і показати. Ще більше. О! Ціле поле нафти. Нафти качалок.
Перед містом Бейкерсфілд. Річка тече. Зливається.
І ми приїхали звідси ось. Можна подивитися, що це тут люди живуть. Ось стоїть наш автомобіль. Напроти люди живуть, тут достатньо багаті люди. А внизу поле. Давайте знову попробуємо збільшити. Так. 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 І скільки можна до кінця поля оці качалки. Я не знаю, чи вона хорошо знімає, але, як кажуть, оком осягнути не можна. Туди за горизонт заходять всі ці качалки. Я їх називаю качалки, які качають нафту. Ну, от давайте зараз наблизимо. Ну, наблизиться не дуже красиво виходить. Треба трошки більше. Так, що тут у нас? Ось вони. Ось вони, качалочки. Ось так от. Ну і є така дамба, річка є. Ну і ми все інше бачимо. Ось так.